Сьогодні у нас велике замовлення на доріжки антична бронза. Да, бюджетна доріжка на повсяній основі. Подивіться, будь ласка. Да, темненька, але дуже класна і нарядна. Слідуюча доріжечка орхідейка. Її п'ять метрів довжини люди взяли. Просто подивіться, яка краса. Зараз, зараз ми її загорнемо. Це один кусок на три і другий ще на два з половиною. Ось така красуня, орхідейка, тоненька, значить легенька, значить буде легко прибиратися. Подивіться, який, яка петелечка, до цієї петелечки рука тянеться. І основа йде повстяна, тобто легенька, зовсім дружня до паркету і ламінату. Ми зараз красиво її обіш'ємо. А ви бачите тут таке почорніння? Що це за почорніння? А це ми різали її під лінійку, під мерило, скажімо так, і відрізали просто ідеально. Кожна ширина у нас підписана. Бюджетних доріжок є досить багато. Ось вони всі позаду мене стоять. Сьогодні у нас тут такий трам-тарарам, тому що багато замовлень, саме ваші виконуємо, виконуємо. Обов'язково звертайтесь, Килими України, доставка безкоштовна від тисячі гривень всього-навсього.